У Житомирі завершується місячник з благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану міста. Заключним етапом наведення ладу на вулицях, берегах річок, у парках та у дворах стане всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою», яка вже третій рік поспіль проходитиме у Житомирі.
Зараз вже розпочався останній тиждень місячника по благоустрою. двадцять п'ятого квітня буде проведений загальноміський суботник, який фактично і підведе риску вже під роботами по благоустрою, які планувались саме на цей період.
Що ж стосується минулого тижня, то вся робота комунальних служб, за словами Олександра Марцуна, була направлена на санітарне прибирання кладовищ та під'їзних шляхів до них.
На цих під'їзних шляхах виконано поточний ямковий ремонт, ліквідовано, ем, е, ліквідовано розкопки, які були проведені на інженерних мережах в зимовий період, тобто відновлено асфальтобетонне покриття на цих вулицях.
Протягом місяця у Житомирі не лише прибирали сміття, зрізали старе гілля, проводили ямковий ремонт доріг, а й озеленяли місто. До весняного санітарного прибирання долучилися не лише комунальні і приватні підприємства, але й чимало різних громадських організацій та усі небайдужі житомиряни.
Що стосується якраз безпосередньо самого санітарного прибирання по обочинах доріг, це навіть і за межами міста Житомира, це Чуднівське шосе, Західне шосе. Всі ці території були прибрані на громадських засадах.
Житомиряни результати роботи комунальників вже оцінили та пообіцяли й самі долучитися до прибирання міста.
На вашу думку, Житомир останнім часом стало чистіше?
Не набагато, <laughs> мені так здається. Люди самі винуваті. Смітять, де попало, урна стоїть рядом, кине і цигарку, і бумажку від цукерки. Культури не вистачає.
двадцять п'ятого квітня запланований загальноміський суботник. Ви плануєте долучитися, можливо, до прибирання свого двору чи які, якоїсь вулиці?
Я завжди долучаюсь до прибирання свого двору і вулиці.
У Житомирі стало чистіше?
Ну, я не знаю, наверное, немножко.
Немножко.
Да, немного стало, да?
Де, на центральних вулицях?
Ну, думаю, да, на центральных.
Да и не только, наверное. Не, вообще нужно, мне кажется, ну, там немного убирать, да, где ты живешь, правильно?
До речі, двадцять п'ятого квітня планується загальноміський суботник. Будуть прибирати там в парку, у себе у дворах. Ви вийдете на суботник?
Да, да, конечно. Я Не, правда, правда, не шучу.
А взагалі колись ви...
У меня, у нас куча мусора.
У нас, у нас во дворе регулярно, да, проводится.
У меня, да, у меня рядом. Я, я все время иду и подбираю какие-то бумажки. Не то, что я бомж какой-то, не. <laughs> Просто, да, люблю, когда чисто.
Чистіше трошки, да. Мені сподобалось. Ну, що можу сказати, все добре.
двадцять п'ятого квітня планують загальноміський суботник. Ви плануєте долучатися?
Добре, прийду обов'язково.